Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо. Солдати з Западної України із Житомирської області.
Там прямо на кладовищі продають м'ясо. Свіжина прибула з України, свіжина.
Спочатку м'ясо відправляють в Україну, потім м'ясо готують, а потім уже великими партіями додому. Словом, пане Андрію, дякуємо вам.
Лайк і респект Андрію Мельнику. Виливав свої ротової порожнини все гівно.
Крим величезний. Щось середнє між Техасом, да, і Массачусетсом.
Дональд Трамп схожий на якогось ультраконсерватора.
Мені здається, що він більше схожий на дурачка.
Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо.
Вітаю, я Анжеліка Сизоненко, а це Віталій Ткачук.
Усім привіт, друзі.
Ми щотижня дивимось і засуджуємо найгучніші скандали тижня і найобговорюваніші заяви. Цього тижня я пропоную розпочати з Мар'яни Безуглої, тому що у неї, знаєш, було е, осіннє загострення, а тепер чомусь зимове, можливо, передноворічна якась депресія. Давай її послухаємо і будемо обговорювати, бо вона вже страйкувати збирається, тільки не зрозуміло що.
Розпочнемо цього разу з десерту, так? <laughs>
Вітаю, мене звати Безугла Мар'яна, я нардеп і прийняла рішення відновити свій страйк і блокувати всю діяльність парламенту в залі, поки не звільнять Сирського. Пояснюю. Після корупційних скандалів та звільнення Єрмака зараз нічого не відбувається. Президент не прийняв рішення, що робити з О П і хто далі буде його очолювати. Антикорупційні органи припинили публікувати плівки і не дають підозри. Умеров продовжує бути секретарем Ер Ен Бе О і після Єрмака став головою переговорної групи. Усі люди Андрія Борисовича залишаються на посадах. Плану України досі немає. В ВРО та Кабмін заспокоїли.
По-перше, можна реп накласти, в принципі.
Так.
По-друге, ну видно, що вона читає це все. І ніби це непогано, там можна написати собі промову, щоб щось не забути. Нема проблеми. Але ну, не треба читати, наче ти це на швидкість робиш. Просто. Ти щось зрозумів?
Тут питання в тому, що справді, якщо її послухати, то видається, що вона просто вийшла в ефір, скажімо так, аби продемонструвати техніку свого читання. <laughs> Бо мало що зрозуміло, але ну, пані Мар'яна справді дуже швидко впорається з тим.
Словесне дещо у неї, так, таке враження, <laughs> якщо чесно. Але ну, загалом Мар'яна Безугла вже задовбала піаритись на темі звільнення Сирського. Вона кожен тиждень я, звільніть Сирського, звільніть Сирського.
Мені здається, що вона піариться, в принципі, на звільненнях усіх. <laughs> Спочатку вона була за звільнення Залужного, тепер вона намагається добитися звільнення Сирського. За декілька днів до звільнення Андрія Борисовича Єрмака вона також виступала за це. Людина живе за рахунок того, що когось звільняють.
Вона хоче стати головнокомандувачкою, я бачу. Вона просто лізе туди. Вона ж, до речі, була в комітеті з нацбезпеки.
Так.
Її потім, правда, вигнали звідти. Не пам'ятаєш, кабінет не пускав.
Попросили, так? Так.
Як малюк від неї закрився. Ну, це топ. Мар'я... Мар'яша.
Словом, український парламент, власне, живе в якомусь своєму світі, своїй парадигмі, і Мар'яна Безугла як один з найяскравіших представників. Власне.
Не ображай Колю.
Ну, да, вибач.
Почекай, почекай. Ну, сьогодні його не буде, вибачте. Не, не перемикайте, пожалуйста. Ну, і найважливіше, та? А коли вона де буде страйкувати? По-моєму, парламент вже все. Чи може ще тиждень вони будуть засідати? Ну, я думаю, що це ж така робота буде.
Може, вона жде наступного сезону парламенту. Але з огляду на те, як вона поводиться в сесійній залі, то мені завжди здавалося, що вона і раніше якби блокувала роботу Верховної Ради, коли бігала, намагалася потрапити в об'єктив, так, коли намагалася завадити комусь виступати з трибуни.
Відбирає камери у Гончаренка. Ну, ми чекаємо теж наступного сезону з Мар'яною Безуглою, бо без неї нам би було як мінімум сумно.
Ні. Анжеліко, хочу тобі сказати, що це не єдине класне відео, яке ми сьогодні подивимось з тобою. Я теж для тебе дещо підготував, власне, знайшов відео з Куп'янська, де місцевий житель, наш український чоловік, власне, говорив з російським окупантом і ледь фактично не послав його за всім відомим курсом. Не знаю, як тобі, ти зараз глянеш, але мені ось це відео по вайбу було схоже на оці короткі відоси з дві тисячі двадцять другого, так, коли в Конотопі відьми грозилися <laughs> зробити всіх росіян імпотентами, коли люди були на максимальному бажанні просто розтрощити все російське, і сподіваємось, що ми повернемо собі ось цю єдність, і ось це відео насправді про це, напевно.
І люди ромської національності відбирали танки у росіян.
Так, так.
Та це було круто. І ще шахеди збивали огірками, пам'ятаєш?
Звісно.
Давай подивимось відео.
Давай.
Солдаты меня кормили шоколадом, э, паштетами, колбасой кормили.
Кто? Украинские солдаты?
Западной Украины.
На кого кормили, мужик? Тебе показалось, ты че?
Житомирская область. Меня вели вот сюда. Восточники, сволочи. Перед двери тут песками мне по этому, по окнам кидали. Гадость, понимаете? Скажите командирам, чтобы уходите. Поняли? И нехуй сюда приходить.
Українські! Українські солдати!
Да.
Типічний русський. А дідусь класний, просто.
Да, да, да. Ні, дідусь маща.
Ти чув, які там просто постріли? Так, ну реально страшно навіть на відео слухати. А він собі живе, виживає, ще й російських солдат може накрити.
Не боїться, так. Насправді хочеться в цю атмосферу е, перенести декого з наших міжнародних партнерів, так, щоб подивилися, що таке, власне, війна і що таке життя в прифронтових регіонах.
Угу.
А стосовно росіян, ну, все зрозуміло, їх ненавидять усі притомні нормальні люди, хочуть, аби вони вмерли, аби вони покинули нашу територію. І дідусь крутий, дідусь справді крутий.
Реально, дуже приємно, що в нас такі люди.
Єдиний момент, він каже, солдати з Западної України, із Житомирської області.
Житомирської області, да, це було трошки смішно.
Житомира, в принципі, не існує, як би то.
Але для нього, але для нього, знаходячись на Сході, Житомир – це Западна Україна. Ну нічого, нічого. Головне, що він за нас, що він чекає українських солдат і, і посилає куди подалі росіян.
Сто відсотків.
Так, ну що, дивимось далі. Давай тоді звідси перемістимось в Росію, тому що там відбувається ну просто якийсь лютий треш. Я взагалі не очікувала, що е, можна до такого додуматись. Значить, на кладовищі, де ховають безпосередньо е, тих, хто в чорних пакетах приїжджає з України, оце все сміття російські, залишки від них, які залишають е, наші солдати після того, як виганяють їх з нашої території, там прямо на кладовищі продають м'ясо.
Угу.
Давай подивимось.
Давай.
Онлайн ничего не меняется. Аллея памяти, мясо. Аллея памяти, мясо. Общество, общество дегродов. Больше никак не назову. Администрация, вы кто? Кто это? Нормально? Вот это нормально, да, у вас? В вашем понимании нормально. Я устрою. Я сам устрою тогда. Не можете вы решить? Устроим по-нормальному.
Мені дуже цікаво. Хто здогадався взагалі, кому ідея така прийшла в голову продавати м'ясо на кладовищі? Свіжина прибула з України, свіжина.
Купляйте сьогодні, бо завтра вже буде дешевше, не свіже. Насправді ми тут бачимо е, такий собі харчовий ланцюг, напевно. Спочатку м'ясо відправляють в Україну, потім е, м'ясо готують, а потім уже великими партіями додому, і там уже люди розкупають. Скоро, до речі, Різдво. У кацапів воно сьомого, от, то ще є час підготуватись, забити морозильні камери.
Ну, росіянам хоч завдяки силам оборони є що їсти тепер. Один одного жруть.
Є кого, та. <laughs> Тепер знову про Росію, так би мовити, але трошки в іншому ключі. Нещодавно наш постійний представник в ООН Андрій Мельник, більш відомий, напевно, більшості як екс-посол України в Німеччині, розказав, що може отримати Росія внаслідок так званих мирних перемовин, які зараз всі обговорюють. Давай подивимось.
Давай.
Our territory and our sovereignty are not for sale.
Наша територія і наш суверенітет не продається. Ми не на різдвяному ярмарку, ми не на сумнозвісному Черкізовському базарі.
We are not at the Christmas bazaar. We are not at the infamous Cherkizovsky market.
Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно почули.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard.
Росія хоче, щоб ми склали зброю.
And my reply to you would be: дырку от бублика получите вы, а не Украину.
І моя відповідь їй така. Отримаєте лише дірку від бублика, а не Україну.
Just a hole of a bagel. Distinguished members of the Council.
Це було круто.
Що тут скажеш? Знаєш, Україні стабільно не щастить з головами адміністрації Офісу президента, але водночас Україні завжди щастить з постійними представниками в ООН.
Сто відсотків. Тим паче, що насправді такі фрази сказати в ООН – це дуже серйозно. І це треба мати неабияку сміливість це зробити, тому що там же все за статутами, за регламентами.
Угу. Ну, знаєш, я тут, напевно, стану на захист пана Андрія, адже після того, як у нього вистачило терпіння і сміливості не прибити на місці Небензю, представника Росії, то сказати про те, що Росія отримує дирку від бублика, це для нього, ну, що сходити чаю випити.
На, налегке.
<laughs> Да, да, да. Ну, красень.
Але ми дякуємо за те, що він озвучує таку лайтову версію того, що ми хочемо передати росіянам.
Красень. Я думаю, що також це була і його лайтова версія того, що він сказав би. Словом, пане Андрію, дякуємо вам.
Лайк і респект Андрію Мельнику. Ну, а тепер, Віталіку, не обійдемося ми без нашого, як ти любиш казати, окупанта Білого дому, пана Дональда Трампа.
<laughs> Так, є момент.
Він цього тижня просто, знаєш, виливав свої ротової порожнини все гівно, яке тільки може вилитись. Я інакше сказати не можу, тому що, ну, він такі заяви робив, що ми, по-перше, втомилися це слухати, по-друге, вже просто дивуватися далі нікуди. Лідер демократичної, ліберальної країни принижує інші національності, інші раси. От, давай почуємо.
Поїхали.
And we had a meeting. And I say, why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, <laughs> just a few? Let us have a few. From, from Denmark, <laughs> do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind? But we always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime. The only thing they're good at is going after ships.
Ну, так принижувати сомалійців, ну, я не знаю. Це, це просто неадекватно.
Не знаю, як тобі, але мені так трошки пахне Напевно, що нацизмом.
Нацизмом, та расизмом, нацизмом, багато чим неприємним пахне.
Да, да.
І мені здається, що Сполучені Штати завжди демонстрували абсолютно інші ліберальні демократичні цінності. Зараз Дональд Трамп схожий на якогось ультраконсерватора.
Мені здається, що він більше схожий на дурачка, <laughs> в якого не простежується якась окрема політична лінія, так? Шкода лише, як на мене, тих американців, які упродовж десятків років вибудовували США імідж, вибудовували їй вагу у світі, і потім, власне, трапилося ось оце.
Угу.
Анжеліко, я хочу сказати, що цього тижня Трамп видав все ж таки ще одну е, свою цитату стосовно Криму. Е, я хотів би тебе запитати, власне, як ти думаєш, з кількома океанами оточений Крим?
Ту, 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 ту. А там є океан?
Дивимось.
<laughs> Я думала, я їздила в Крим на Чорне море, виявляється, на океан. Може, Атлантичним, може, Тихим.
Не туди, не туди ти їздила.
Crimea was the heart. You know, I'm a real estate person at heart, right? I'm very good at real estate. And when I looked, every time I look at that map, I said, oh, this Crimea is so beautiful. Wow. It's surrounded on four sides by ocean.
Wow.
It's only got a little piece of land to get to, you know, to the main, well, the main, I mean, Crimea is massive, but it connects the part of Ukraine that we talk about now Right. through a small little jetty. It, it's four sides of ocean in the warmest part. It's got the best weather, best everything. And I know you are Ukrainian and you know Ukraine very well. And Obama forced them to give up.
А вона ще й українка, і вона навіть слова йому не сказала, що в Україні нема океану.
Українка. Я думаю, що він мав би це сам знати.
Боже, ну як можна бути настільки недалеким? Ну це взагалі треба не знати географію. Ну взагалі.
Я все ж думаю, може він плутає океан і море через свій вік, якісь проблеми ментальні, я не знаю. Ще якась історія. Ну, ну, ну реально, ну де, де він знайшов там океан?
Я не знаю.
Це приблизно те ж саме, як він каже, що Крим величезний. Ну, да, де щось середнє між Техасом, да, і Массачусетсом. Де, десь там між ними Крим.
Ну, ти знаєш, я не хочу зараз говорити про вік, щоб мені ніхто тут не почав хейтити, що я ейджизмом займаюся. Але, ну, мабуть, в якомусь віці вже не варто балотуватися в президенти і займати такі високі державні посади. Тому що, ну, або він просто тупий завжди був, не знаю, або в нього вже якийсь маразм.
Це ж насправді найстрашніше те, що він може Переобратись на другий термін, якщо доживе.
Ти може скажеш померти?
Якщо доживе, померти, <laughs> було б непогано. Нам не відкриють візу ніколи, просто, розумієш? <laughs> За всю цю.
Блін, в мене закінчилась віза в США. Ну, окей, я не збираюсь туди поки їхати.
Судячи з усього, не варто краще.
Та, може, може, не варто.
Ти ж не норвежка, розумієш, ти ж не з Данії.
У світі ж є не лише російський диктатор. Вони розмножуються, на жаль. Є ще венесуельський Мадуро. І е, у нього, здається, теж е, клепка вже трохи <laughs> злетіла.
Ляга свистить.
Так, не працює. Ти ж пам'ятаєш новину, що Трамп заявив, що на побережжі Венесуели захопили танкер, і е, просто Мадуро вирішив заспокоїти свій народ.
Угу.
Давай послухаємо, як.
Don't worry, be happy. La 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 la. Don't worry, be happy. La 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 la. Just peace, not war.
Просто, ну ти серйозно? Давайте ми теж всі українці зробимо флешмоб, просто і так заспіваємо Путіну. Just peace, <laughs> not war.
І на,
І все, і у світі запанує мир.
і на тлі Трамп так, з великим таким...
Білим прапором.
Ні-ні, <laughs> з великим плакатом «Владимир, стоп».
Владимир Стап, да. І все. Ну воно ж так працює, в принципі, у світі.
Ми живемо в якомусь зазеркаллі, розумієш? Трамп розповідає про океани, Мадуро співає «Don't worry, be happy». Я не знаю, що, що, що воно має бути і куди ми йдемо.
Але ти знаєш, мені здається, що у нас у зв'язку з війною, постійними обстрілами вже теж клепка не стоїть міцно. І е, мені чомусь подобається те, як він це співає.
Наступний випуск будемо записувати, а на, на, на фоні буде грати ця музика у виконанні Мадуро.
Да, вона якось так заспокоює і налаштовує на позитив. Позитивною нотою і закінчимо цей випуск. А не забувайте про підписку, коментар для того, щоб наш контент просувався. Напишіть більше шести слів, дуже бажано. Можете з хейтом, можете щось хороше нам написати, up to you. Ось, але підпишіться на канал, щоб не пропускати наші випуски, навіть якщо вони вам не подобаються. Ну ви ж е, хочете вибішуватись іноді, <laughs> тому вибішуйтесь на здоров'я.
Всім па-па!